Всім привіт! Знаєте, в кожній школі, от в кожній було таке, що старшокласники замінюють вчителів, тобто день е, керування школою. І наш клас випав така можливість. Так, я не запізнився, чи так, та, та, вчителя ще нема, чи. М, д- Є вчитель, ну скажіть. Так, вибачте за запізнення, можна, ну, сісти, можна? Можна я сяду, бо е, після пробіжки щось ноги трошки болять. За першим класом за булочку бився і не встиг. До вас на урок можна сісти? Можна? Будьте ви людиною, будьте. Можна сісти, бо я булочку з'їв. Можна, бо я за булочку не знаю.
Вы все говно! Мы все говно! Говно должно говорить громче! Мы говно! Здесь вам не курорт, кала!
А я щось не поняла, а чому ми так пізно прийшли на урок, а? У кожного був свій клас. От я, у мене був клас третій. Я його, типу, навчав, ну, той день я з ним. Діти вроді нормальні.
Дискотека, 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 дискотека.
І так, як проходив урок? Ну, якось отак. Так, діти, сьогодні я вам покажу, як розмножаються люди. Отак так, бере, так, потім робиться так, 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 і, і ви получаєтесь отак. А класі, що коло нас, там так бухкало, там так той. Коротше, діти через вікна. Зошити були в такому, к- в такому червоному фіні, часто їх там били, чи що, я не знаю. Їх там, походу, били, б- такі червоні зошити. Зошити, щоденники літали, парти ся ламали. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята. Крісла теж не в хорошому стані, їх калабуцькали як хотіли. Потім вчителі приходили і вгадайте, що ми получали не пряники. Я нічого не получав, ні пряники, ні позавуха, бо я плюс-мінус нормально вчив. Все, давайте. Пока. Йду вчити новий клас.